Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. Так що ми вже, мабуть, наблизились до Лас-Вегасу. Так що нас, мабуть, очікуватимуть дві суперниці. Видно, що я на пригороді. А це, мабуть, одна із суперниць. Вау. А ну і ще одна. А, так ми її бачили, чесно. Ще у ресторані в Чайнатауні.
Jack! Get back in the race!
Хоча шкода, що за музику мені прилетить за порушення авторських прав. Я не можу її вимкнути в налаштування. Так, їдьмо. Та мені зрозуміло це. Оце й дві суперниці. Їх треба перемогти. Так, я вже на 150-й позиції. О, врізалась. Відривається потроху. Дівчина. О, бля, оце вилетіли. Ой, я на зустрічній смузі. Так, сюдою поїду. Бляха-муха. Походу, це помилкою було сюди їхати. 5 кілометрів залишилося до фінішу. Прискорюємось. Так, я вже на 149-й позиції. Щось уже з тачкою. Мабуть, з коробкою передач. Ось так, прискорюємось.
О, панове поліцейський, а я вас тут і не очікував.
Available units clear for pursuit. 10-4, working on cover standby.
Так, прискорюємось. Трохи боком заїхав. Так, прямо поїдемо, скоротимо шлях.
1088, looking for a place to hide. We're on him.
Так, 600 метрів до фінішу залишилося. Наздоганяють мене, дівчата. Так, ми фінішували.
Stay focused, Jack. Now we have to get to Chicago in the top 50.
I'm just getting warmed up.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!